Привіт, шановні друзі! З вами знову я, Борис Харлеєвич Девідсон. І сьогодні історія number one, number two про нашу медицину, яка в нас була у дев'яності роки. Неймовірно крута, неймовірно безкоштовна. І сьогодні поговоримо про другий випадок, який стався з людьми, яким я довіряю, яким я вірю. І з цими людьми я дуже добре знайомий. У дев'яності роки після армії я робив років десять, напевно, в цілому, може менше, я вже і не пам'ятаю точно, в Чехії. Чехія така країна, де живуть люди, розмовляючі на чешській мові. Так ось, перші наші хлопці поїхали десь у дев'яносто третьому році у розвідку. Це ще була така країна, не... про неї ніхто не знав, але наші хлопці поїхали, тоді продавались такі ваучери. Ви, ви навіть не знаєте, що це за ерунда. Я і сам не пам'ятаю, не пам'ятаю толком, а що це було. Ну, коротше, ти приїжджаєш на кордон, купляєш якусь бумажку, вона називалась ваучер, за якісь смішні гроші, і вони давали тобі право перебувати в цій країні, по-моєму, п'ять днів. Не треба було ніяка віза, шміза, ніякої цієї ерунди не треба було, і ніхто в тебе не питав, коли ти виїжджав з цієї країни, як довго ти був, не дивилися на ці печатки, ні на що. Ну, тоді було максимально просто, е, легко, типа, в'їхати в цю країну. Ну, зараз не про це. Так ось, в мене, якщо не помиляюсь, в дев'яносто п'ятому році перший, перший раз видався шанс поїхати в Чехію на, на заробітки. Ми поїхали туди, туди, там поробили, туди-сюди. Е, Перша, перший закордон у моєму житті, я, звичайно, був в захваті. Е, море пива, незнайома мова, е, колектив був такий, не, не пам'ятаю, ну, у нас людей двадцять, напевно, було. І жили разом в одному такому доміку.
А, а ні, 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 брешу, ми жили, ми жили, блін, на пожарній станції. Можете собі уявити? Там було таке село, і в них була пожарна станція. І от ми жили на пожарній станції, на другому поверсі. Там у них була, типу, така кімната відпочинку здорова. І оце він домовився, типа, наш шеф домовився з місцевою владою сільською, і пожарники нас туди запустили пожити трошки. Коротше, перший заїзд закінчився невдало, або щось там якісь були неполадки з документами, чи що, я вже точно не пам'ятаю. Ну і нам треба було їхати додому, бо наш, типа, шеф не міг продовжити документи. Я вже не пам'ятаю точно, як це було. І я приїхав, я повернувся в Україну, поїхав працювати в Одесу на будівництво. І, типа, на, наша, наша смена, це типа як вахта була, наша смена, поїхали там другі люди. І от із цих других людей а, була там така компанія дуже весела, хуліганська. І от вони поробили, і коли приїхали назад, повернулися назад в Україну, да, привезли з собою якісь грошики, а це, нагадаю, були дев'яності роки, і саме все починалося, якісь там е, бари, шмари, цікаві штучки, все, алкоголь такий незвичайний, не самогонка, не казьонка, а вже щось таке цікаве, там амаретто пішли, всякі ці напої такі, настоянки, ну, коротше, неважливо. І от один чувачок а, з жінкою ще там з компанією пішли відпочивати в бар. Ну, він такий, що любив побикувати, так би мовити. І в нього вийшов конфлікт ще з одним таким самим хлопчиком. І той другий хлопчик пирнув його ножем в пузо. Пирнув ножем і втік. Ну і цей, звісно, впав, почав ісходити кров'ю трошечки. Жінка визвала таксі на той час, бо в них були гроші, нагадую, вони були в Чехії, в них були гроші. І на таксі його привозить е, в лікарню. І дивляться, що в нього стало пузо таке кругле. Кров не йде, а кругле пузо.
Вони затаскують його в хірургію, це було вже в моєму місті. Затаскують його в хірургію, і там доктор каже, типа, вся кров пішла під плівру. Пі, ну, в животі є ще така плівра, ну, така, така оболонка тоненька, майже прозора. Я не медик, не можу пояснити це зрозумілою мовою. І вона пішла під цю плівру, вона не виходить знаружи, але збирається там внутрі живота. І треба дуже, дуже швидко робити операцію. Жінка каже, ну ви ж доктор, давайте хірург, робіть операцію. Він каже, операція буде коштувати чотириста баксів. Так як у нас немає ні ліків, немає нічого, а то, що ми маємо, то необхідне, що нам потрібно для цієї операції, буде коштувати в районі чотирьохсот доларів американських. Вона каже, в нас є гроші, робіть операцію, я привезу. Він каже, привезете, і ми сразу починаємо. А в ті часи, от в таких районах, десь в центрі міста, біля лікарні, потім десь е, на окраїні міста, стояли таксисти. Ну, ви, хто з дев'яностих, ви пам'ятаєте, були такі точки таксистів. Біля лікарні обов'язково була точка таксистів. Вона біжить, бере, бере таксі, їде додому, бере гроші, які в них дійсно були, приїжджає, привозить, віддає доктору чотириста баксів. Доктор щелкає пальцями, хлопця кладуть на операційний стіл і роблять операцію. І та-дам! Все дуже добре закінчилось. <coughs> Вибачаюсь. Він залишився живий і живе до цих пір, сподіваюся. От і все, що я хотів сказати про безкоштовну медицину у дев'яності роки. Звичайно, були спеціалісти, хороші спеціалісти. Но ніхто безкоштовно не робив. Якщо вам поставити клізму якусь треба, можливо, вам поставлять чи зробити якісь укольчики. Вам це зроблять безкоштовно. А якщо це стосувалося якісь, е, типа, якесь хірургічне втручання треба було, чи ще щось, вам обов'язково треба було заплатити декілька денежок. Так що міфи про безкоштовну радянську медицину – це міфи. О, до речі, це не була радянська медицина. Це вже було дев'яності роки, ми вже були самостійні. Україна була самостійна дев'яносто першого року. Так що це стосується нашої української медицини.
Сподіваюсь, вам було цікаво. Ставимо лайки, підписуємося на мій канал. До речі, мене порадувало, е, дуже, дуже здивувало останнє відео, там, де я а, потрапив в неприємності стосовно мого траку. Ну, там більш фінансові неприємності були і нервові. Дуже багато нервових клітин, клітин втратив. Але я про що? А YouTube чомусь оцей відос попхав. Завдяки YouTube його подивилися дев'ятсот з чимось людей. І в мене, в мене на радість добавилося ще шістнадцять підписників. Я дуже-дуже всім вдячний. Вдячний за те, що ви мене дивитеся, ставите лайки, підписуйтесь на мене. Пишіть мені якісь запитання, цікавтесь чимось. Я обов'язково буду намагатися відповісти і зробити ролики про те, що вас цікавить. А поки що, слава Україні, героям слава і мирного неба вам над головою. До нових зустрічей!